Олександр Петрович, вітаємо із продовженням контракту. Збірна України завершила цикл відбору на чемпіонат світу 2024. Перемогли в групах основного та елітних раундів і напряму здобули путівку на Мундіаль. Як ви оцінюєте загалом виступ нашої збірної на відбірковому циклі до чемпіонату світу 2024 та чи задовільняє вас той рівень гри, який продемонстрували ваші підопічні?
Ну, я б, перш за все, дякую за привітання. Як оцінювати наші виступи? Ну, я думаю, що ми виграли і першу, і другу відбіркові групи, тому ми задоволені цим результатом. Ну, а грою завжди треба прагнути покращувати гру, бо всі збірні прогресують, всі збірні поліпшують свою гру, і ми не виняток, ми теж прагнемо поліпшувати свою гру. Ну, будемо намагатись це робити і подалі, надалі.
Сезон 23-24 клубний вже закінчився, 24-25 ще не розпочався. Проте вже з 12 серпня розпочнеться навчально-тренувальний збір. 14 вересня офіційний старт чемпіонату світу. Чи вистачить вам цього часу, щоб збірна була в гарному тонусі напередодні турніру?
Ну, я сподіваюся, що вистачить. Ми самі приймали таке рішення, і ми прийшли до такого висновку, що нам буде достатньо цього часу, аби гарно підготуватись до чемпіонату світу. У нас будуть як мінімум 5 спарингів, тому ми вважаємо, що нам вистачить цього часу, аби добре підготуватися.
От щодо спарингів, в рамках НТЗ ми зіграємо з Португалією, Коста-Рикою та Кубою. Це про ті, що вже відомо. І також заплановані ще матчі, про які буде оголошено пізніше. Як вам загалом підбір суперників для підготовки на Мундіаль?
Ну, я рахую, що дуже для нас гарні суперники, бо і Куба, і Коста-Рика, ну, вони на папері виглядають нібито несильними суперниками, але всі збірні, які потрапили там на чемпіонат світу, та навіть які не потрапили, кожна збірна має як мінімум там 5-6 виконавців високого рівня дуже. І тому і Куба, і Коста-Рика, ну, Португалію ми, звісно, чемпіони світу, Європи, ну, тому Мені подобається підбір суперників. Для нас буде дуже, дуже корисні ці ігри. Я думаю, і під наших суперників, під Анголу, під Афганістан, вони дуже підібрані добре.
Дивіться, Узбекистан знаходиться дуже далеко від України, інший часовий пояс, інший клімат. Як ви плануєте адаптувати команду до кліматичних та часових умов Узбекистану?
Ну, ми з 1 вересня вже будемо в Казахстані. Казахстан — це поруч з Узбекистаном, тому, я думаю, нам вистачить цього часу, аби адаптуватись. От, і через тренування в Казахстані плануємо адаптуватись до умов Узбекистану і підготуватись до наших ігор.
Чи є у вас плани на випадок травм ключових гравців під час НТЗ?
Ну, дійсно, є резервні гравці, яких ми будемо залучати, якщо, дай Бог, хтось отримає травму. Тому є в нас в арсеналі запасні гравці, тому і на цей випадок ми будемо готові.
Середній вік гравців, яких ви викликали зараз на НТЗ, становить 28 та 6 років. Як вважаєте, це гарне співвідношення досвіду та молодості в команді?
Ну, на мій погляд, це найкращий показник, так скажемо. 28 років — це коли вже є досвід і коли ще є сили, так скажемо. Тому, на мій погляд, це гарний, гарний вік для гравців проявити себе і показати все, на що вони здатні.
Також разом з чоловічою збірною вирушить головний тренер жіночої збірної Олег Шайтанов. Чи можете ви розказати, яку роль буде виконувати Олег Миколайович на цьому зборі та безпосередньо на самому турнірі?
Ну, Олег Миколайович, да, ми дуже раді, що він буде з нами в штабі, дуже хотіли цього. Він буде займатися аналітичною роботою, відеоматеріалами, буде нам в цьому допомагати. І він дуже на цьому розуміється, і буде і з поларами працювати, і з аналітикою, і відеоматеріалами. От, він футзальна людина, тому ми дуже раді такому поповненню в нашому штабі.
А що, на вашу думку, може стати ключовим фактором гарного результату для збірної України на цьому чемпіонаті світу?
Ну, ключовий фактор — це потрібно гарно підготуватись, підготовка, ну і мікроклімат, який буде в збірній. От, на мій погляд, це найголовніші складові. От, тому будемо все робити для того, щоб підготувати хлопців, щоб вони були в гарному тонусі і в гарному настрої.
І заключне запитання: який результат на чемпіонаті світу буде, на вашу думку, успіхом для нашої збірної?
Ну, успіхом. Я хочу, щоб ми вигравали кожен матч. Я хочу, щоб ми якомога більше. Я досить часто стикався з такими, коли щось кажеш, там, озвучуєш там якісь, там, ну, то не завжди воно добре. Тому я скажу лише одне: ми будемо намагатися і віддамо всі сили в кожній грі для здобуття медалей чемпіонату світу, але будемо грати кожну гру, налаштовуватися саме на кожну гру і не дивитись дуже далеко вперед. Будемо дивитись на кожну наступну гру.
Дякую.